Маємо втрати, але маємо і перемоги. Ворог просувається далі на Авдіївському напрямку. Росіянам вдалося захопити Керамік та Новокалинове. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Водночас є звільнені від ворога позиції неподалік Кремінної, біля Ямполівки.
Можна почати з більш хорошого, це синьої зони в районі Ямполівки. Було продемонстровано відео дуже класне, де бійці двадцять третьої О С Б і шістдесят третьої М Б Р продемонстрували такі класні і круті дії, які з мужністю і відвагою вони йшли, пішли, звільнили посадку, позицію, зачистили її від ворога. Відповідно, ми бачимо там певні просування і синю зону.
У США вже заявляли, що Україна почала отримувати певні позиції з першого пакету поновленої допомоги. Але, вочевидь, логістика в умовах воєнного часу не може бути блискавичною. Про ситуацію із боєкомплектом без прикрас розповідають у сто сорок восьмій артилерійській бригаді, яка тримає оборону на сході.
Б К, звісно, нехватка. Якщо порівнювати первоначально, що ми могли пуляти по сотні в день, то зараз це просто тридцять – це розкош. Дали там п'ять-шість. Частіше на заборону. Раніше більше отрабатували по якоїсь техніці. Тобто знаємо, що там і нам бувало і стріми скидали, бачили, по чому ми попадаємо, куди б'ємо. Зараз, ну, такого дуже мало, тому що в основному на заборону, знаючи, що десь б'ють по нашим, ми б'ємо в ответ, щоб вони прекратили вогонь.
Відчуваємо, коли нам вибиває список, що нам сьогодні приїде, що нам коробочка привезе сьогодні. Якщо привезе нормально, значить трошки десь там більше вирвали для нас, щоб ми трохи більше постріляли. Побільшало, побільшало, значить розуміємо, що трошки десь якась партія підскочила, і нам трошки вирвали для нашої бригади трошки теж снарядів.
Угу.
Так само, я думаю, між собою теж бадаються, щоб трохи кожен хоче побільше мати снарядів, щоб більше стріляти. Ну, відповідно, який напрямок, де більше тиснуть, туди більше дають.
Боєкомплект від західних партнерів у дорозі, але на передовій бракує не лише його. Бійці кажуть і про гостру нестачу солдатів, і про виснаження від бойової роботи без регулярних ротацій.
Надо люди, надо підтримка, тому що ресурс людський істощається, на жаль. Люди устають, хворіють, мають свойства, морально втомляються і фізично. Це ж...
Казачик, казачик, гармата, за бою.
Плюс, заганяй пацанів сюди.
Стабільно складна ситуація і біля Часового Яру, який ворог взяв за мету окупувати у найкоротші строки. Загарбники підступають до околиць, але їх щоразу зупиняють Збройні сили України. Про це розповідають бійці двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону.
Противника дуже багато гине, дуже багато знищують наші вояки, але я вимушений підкреслити, що дуже багато противник має засобів Б П Л А, які дуже сильно от впливають на обстановку тут.
Захисники кажуть, що нещодавно отримали нову бронетехніку, яка істотно змінила і логістику, і евакуацію з позицій, і можуть сказати напевно, у який спосіб можна зупинити постійні м'ясні хвилі супротивника.
Я маю надію, що ми отримаємо артилерію найближчим часом, та, яка була прогнозована, тобто снаряди. І реальну ситуацію це може змінити, тому що я був свідком деяких подій рік тому, коли там на нас наступав Вагнер, у нас з'явилися касетні боєприпаси, і тоді ситуація реально змінилася, ми там контрнаступали і мали успіх. Якщо у нас будуть далекобійні засоби, то я думаю, що наші керманичі відріжуть їм і логістику, і постачання, і ми зможемо вражати командні пункти противника.
Але десь касетні боєприпаси вже працюють і роблять це на максимальних дистанціях. В мережі з'явилося відео з околиць села Рогове, що на Луганщині, за вісімдесят кілометрів від лінії фронту. Касетні версії ракет ATACMS сумлінно зачищають ворожий полігон від російського сміття. В об'єктиві камери дрона понад сотню живої сили ворога. Маємо уточнення тимчасово живої.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Палає регулярно і дошкульно. Знову горить російський нафтопереробний завод, зокрема у Рязані. Все це силами української розвідки та безпілотників. Таку інформацію зранку оприлюднили в «Українській правді» із посиланням на джерела. Росіяни кажуть, що їхнє славнозвісне П П О відбило все, одначе після специфічного звуку двигунів у небі сталися вибухи та запалало над Рязанню. Також буцімто відбили атаку і в Воронізькій області поблизу тамтешнього ем пе зе.
Країна бензоколонка зазнає дошкульних втрат. Українські сили оборони намацали слабке місце окупантів. Говорить про це і світова преса. Що і куди долетіло на Росії та які наслідки матиме, розповість Олена Рибінська.
Світає, край неба палає. Та до світанку на Росії ще було довго, а от влучання ударних безпілотників в ен пе зе сталися близько третьої ночі, повідомляють місцеві самовидці. Губернатор регіону відразу заявив, що один дрон нібито вдалося збити силами могутніх російських РЕБ та Пе Пе О, звісно. Але скільки дронів долетіло, не каже. Одначе після характерних звуків двигунів згодом поблизу заводу пролунали два вибухи. На ен пе зе вмить спалахнула потужна пожежа. До місця інциденту спрямували екстрені служби. Вони намагалися приборкати полум'я. Приліт на об'єкт Міноборони ер еф не коментує. Також губернатор Воронезької області Олександр Гусєв каже, що безпілотник знешкодили й у передмісті Воронежа. Наслідки тамтешньої атаки уточнюються. Та крім пожеж і певної сатисфакції для українців, нальоти на російські нафтопереробні заводи ще й дошкульно б'ють по економіці Ерефії. На цьому наголосили у виданні «Політіко». Найперше, ціни на дизельне паливо для росіянців піднялися майже на десять відсотків протягом останнього тижня, а вартість бензину сягнула шестимісячного максимуму. Та головно, пальне необхідне окупантам для ведення загарбницьких дій на нашій території. А такі удари ще й б'ють по військовій логістиці Ерефії.
Ми на правильному шляху. Ми бачимо збільшення цін. Звичайно, що воно впливає і на логістику на передову, тому що це один з важливих ресурсів, які постачаються для ведення бойових дій. І все більше і більше після таких ударів воно буде і впливає на оці всі процеси логістичні, економічні.
Як наслідок, Москва скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму, пише «Політіко», посилаючись на колишнього офіцера британської військової розвідки. До того ж, українські сили промацали технологічну вразливість ворога, бо ж удари українських безпілотників по російських ен пе зе прискорюють вплив західних санкцій. Відновити уражені об'єкти для Росії буде усе важче, зважаючи на відсутність певного західного обладнання.
Коли московити бачать, що йде оця системна робота, не один раз і у вікно Москов-Сіті, а дійсно по важливих об'єктах, воно впливає, воно дає теж і по моралі. Тому ми бачимо, що ми йдемо на правильному шляху. Наші сили оборони, які займаються безпосередньо цією діяльністю, Вони демонструють дуже ефективну роботу, і це буде продовжуватися, буде продовжуватися доти, доки вони перебувають на нашій землі і взагалі живі ходять.
Бавовна на нафтопереробному заводі у Рязані – результат роботи Головного управління розвідки Міноборони України. Про це повідомило інтернет-видання «Українська правда» від власних джерел. Додали, що мета операції досягнута. На об'єкті серйозні ушкодження. За словами співрозмовників, атаки зазнав також ен пе зе у Воронезькій області. Наслідки уточнюють. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Бити по Росії можна. Україна вже отримала дозвіл від кількох західних держав разом зі зброєю для таких ударів. Розповіла про це нова міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже в інтерв'ю виданню «Європейська правда». Зробила й низку інших заяв. Сказала, що час у війні не грає на руку Росії, проте і є вкрай болісним для України. Латвія, як одна із очільниць коаліції дронів, робить усе, щоби повністю забезпечити Зе Ес У безпілотниками різних типів.
Наразі ми чуємо від наших партнерів вимогу, щоб західна зброя, яку отримує Україна, не била по цілях за межами України.
Um, put a requirement that weapon which is provided to Ukraine should not be fired uh, outside of Ukrainian territory. Do you uh, see that uh, this approach is changing?
Ви бачите, що цей підхід змінюється?
It could change.
Він може змінитися, але вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень.
I mean, there are countries that have provided those weapons without conditions to Ukraine.
Справді?
Correct.
Абсолютно.
And uh, there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud in certain times, but that there is effect on the battlefield.
Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу. Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба.
Uh, so indeed, uh, there are various